Привіт усім прихильникам спорту та футболу взагалі. Нагадую, що ви зараз дивитесь на радіо «Місто над Бугом» проєкт «Футбольні розмови». І сьогодні у нас в гостях я дуже радий вітати проректора Харківського національного університету внутрішніх справ, полковника поліції, доктора юридичних наук, професора, президента футбольного клубу «Універ-Динамо», заступника голови Вінницької міської асоціації футболу Сергія Бортника. Вітаю вас, пане Сергію. Також у нас сьогодні в студії Іван Омеляненко, викладач кафедри тактичної та спеціальної фізичної підготовки Харківського національного університету внутрішніх справ та тренер аматорської команди еф ка «Універ-Динамо». Іван Омеляненко, вітаю. І також я радий вітати нашого мого колегу Олександра Андрусюка, теж ведучий проєкту «Футбольні розмови».
Вітаю.
Саша, привіт.
Вітаю. Дорогі друзі, вітаємо е, в черговому випуску. Нагадуємо, що у нас триває збір е, для бригади «Червона калина», які були у нас в першому випуску. Давайте е, докладемо зусиль, допоможемо і зберемо кошти, тому що хлопцям потрібна техніка, яка буде працювати для користі всієї держави.
Отже, долучайтесь до збору і за найбільший, найбільший донат ви отримаєте подарунок, футболку Т Т. Так?
Футболка піде тому, хто рандомно, кого ми оберемо, хто здонатить, а хто за найбільший донат, «Червона калина» подарує гільзу з гравіюванням, навіть там вона буде іменною.
Ну, за ці подарунки варто боротися, але давайте вже почнемо нашу, нашу розмову сьогодні з нашими гостями. Тему назвали «Футбол як частина навчання», тому що гості представляють Харківський національний університет внутрішніх справ. І в мене перше питання до пана Сергія Бортника. Скажіть, будь ласка, ви е, е, до е, ХНУВСа, так, ну, дуже не буду <laughs> його довго називати, ви працювали ще в, в Національній академії внутрішніх справ у Києві, так? І теж були причетні до футболу. Скажіть, будь ласка, яким чином?
Так, добрий день всім. До цього часу я навчався в Національній академії внутрішніх справ з дев'яносто дев'ятого по дві тисячі третій рік, потім працював по дві тисячі шістнадцятий рік. Ну і, звичайно, нерозривно був пов'язаний з футболом. Ми також там створили футбольну команду, яка називалась «Динамо Академія».
Вона до сьогоднішнього часу ще є, грає.
Це студентська команда чи викладачі теж беруть участь?
Так, це, це студентська, працівники, курсанти, всі там грали, грають і, сподіваюсь, будуть грати в подальшому.
В шістнадцятому році ви перейшли до Харкова, так?
У шістнадцятому році так доля склалась, що я по службі був переведений до Харківського національного університету внутрішніх справ і вже десь, звичайно, що за, по, по основній своїй роботі займався роботою, але футбол теж був, як то кажуть, на порядку денному.
Там же була команда?
Ну, там була команда, але вона така була, не, немає, не було бази своєї, ніде було тренуватись. До речі, тренером був там відомий фахівець Олександр Призетко, який потім очолював, я думаю, знаєте, хто це такий, да, відоме прізвище.
Так, відоме прізвище, відома персоналія, так.
Металіст, дев'ятнадцять двадцять п'ять, Металіст, перший. Але я вже його не застав, я вже з іншими людьми працював. Вже в дві тисячі шістнадцятому році ми, там була територія відповідна, подивилися, що тут прекрасно ляже поле футбольне. От, виходили його там, вимірювали, дивились. В шістнадцятий рік пішов на підготовку, готували ґрунт, повністю там домовлялись все. І наприкінці дві тисячі шістнадцятого року, я навіть пам'ятаю день, двадцять третє грудня, бо це мій день народження. От, і, <laughs> да, переїхала трава штучна, бо ми будували там штучне поле з якісним покриттям, гарним.
Оце подарунок такий, що запам'ятається на все життя.
Перший матч відбувся, потім, звичайно, Новий рік, і перший матч відбувся вже в серпні місяці, одинадцятого серпня.
Чудово.
Був збудований стадіон наш, Динамо Арена.
Панове, хотів вас запитати, якщо коротко, по черзі, скажіть, будь ласка, які у вас враження від Вінниці після Харкова?
Футбольні?
І футбольні загалом?
<laughs> Враження самі позитивні, самі нормальні, оскільки, працюючи ще в Національній академії внутрішніх справ, я працював на різних посадах, моїми підлеглими були якраз курсанти. Зараз вони працюють тут, у Вінницькому районному управлінні, в головному управлінні Національної поліції в Вінницькій області. Мої випускники, тому дуже багато знайомих, дуже багато друзів, товаришів, і не лише по вузу, там, по життю взагалі є товариші, бізнесмени і просто нормальні люди, товариші, які допомагають. Вінниця, звичайно, зустріла нас тепло, гарно. Я щиро дякую керівництву Вінницького національного аграрного університету, де ми на даний час розташовуємось. І особисто президенту Григорію Миколайовичу Калетнику, Віктору Анатолійовичу Мазуру. Для нас створені всі сприятливі умови для якісного навчання, для побуту курсантів. Тому вдячний, вдячний керівництву облас-, військової обласної адміністрації, мерії, Моргунову меру. Ми дякуємо, дякуємо.
Так, дякую. Пане Іван, а вам як Вінниця?
Е, ну, мені місто дуже подобається. Вже два роки тут ми живемо і все дуже подобається, дуже класне, компактне місто. Є багато спортивних змагань, в яких ми приймаємо участь. Тобто ми тут не сумуємо, продовжуємо працювати, розвивати свою команду, розвивати там свій стадіон. До речі, завтра у нас відбудеться матч, якщо хто не знає, о чотирнадцятій нуль нуль на Динамо Арені в НАУ, вулиця Сонячна, три, відбудеться благодійний матч на підтримку Збройних сил України. В гості до нас приїде команда другої ліги «Чайка» з Петропавлівської Борщагівки, тому всіх запрошуємо, будемо раді бачити вас на стадіоні.
Пане Іване, скажіть, будь ласка, на аматорському рівні в Харкові, так, ви говорили, що виграли все, два рази чемпіонат області, правильно? Я правильно називаю?
Так.
Скільки разів? Кубок області виграли, так?
Так.
Чемпіонат Харкова самого двічі, так?
Так.
З якими амбіціями ви в Вінниці? Ви хочете теж стати повними переможцями?
Ну, якщо брати ту команду, яка була у нас в Харкові, то <laughs> я думаю, що в Вінниці ми вже давно були б чемпіонами. Тут трішки часи змінилися, багато гравців, ключових гравців пішло. У нас з Харкова, здається, залишилося три чоловіки: я, Микита Карась і Денис Гнилицький. Три, три ключові гравці, ну, я зараз не граю, на жаль.
Три, да.
Всі інші нові молоді футболісти, яких ми, курсанти, студенти, деякі вінницькі хлопці до нас прийшли зараз. Тому ми будуємо нову команду. У нас дуже молода команда, але я думаю, що якщо хлопці так будуть працювати на тренуваннях з таким бажанням, дякую керівництву, що дає нам всі умови, щоб ми могли розвиватися. Тому я думаю, що в найближчому майбутньому ми все ж таки щось будемо намагатися завоювати.
Угу.
А які у вас, враховуючи все, що ви зараз сказали, який етап команда проходить, враховуючи щось, доєднуються нові сили і нові хлопці?
Етап перебудови, мабуть, все ж таки, бо у нас команда все ж таки представляє університет, і тому у нас кожен рік випускаються хлопці. От в цьому році випустилось сім, фут... сім чоловік, які були в команді, з них деякі хлопці були ключовими футболістами, як Валік Лабатій на воротах у нас стояв, Кирило Серган, ще там хлопці, яких можна відмітити. Тому постійно цей процес зміни складу, він десь дає своє. Ми не можемо зігратися повністю, і тому постійно шукаємо щось нове, якісь нові схеми, якийсь новий е, зіграність, і тому нам трошки важкувато.
Вінничани, які дотичні до футбольної сфери, говорили перед нашим ефіром про те, що ем, команда «Універ-Динамо» – це одна з небагатьох команд, яка має професійний підхід до тренувального процесу. Це так?
Ну, я думаю, так.
Ну так вас оцінюють збоку.
Так.
Так, ми... Сергій Миколайович, думаю, відповість на це питання. <laughs>
Да, звичайно, ми за любу справу, яку робимо, хочемо робити її найкраще, або її робити як найкраще, або взагалі не розпочинати. У нас був професійний підхід і в Харкові, у нас була потужна матеріально-технічна база, у нас все було на території, у нас і стадіон, звичайно, трибуни, свої, своя сауна, ну, лазня, от, свій фітнес-зал, свій тренажерний зал, все це було на території, нікуди не треба було їхати, зал для теоретичної підготовки, роздягальні. Все це було, було, були створені такі сприятливі умови для, як для тренерського складу, для гравців. Всі хотіли потрапити. У нас було дві команди навіть там. Перша команда, вона чемпіон Харківської області, володар Кубку. Ми три рази вигравали Кубок Міністерства внутрішніх справ. Це такі Олімпійські ігри, як би мовити, силових структур, там, де Нацгвардія приймає участь, всі там Ем Че Ес, ну, повністю всі силовики, прикордонники.
Мгм.
Ми виграли три рази. Один раз футзал у дві тисячі шістнадцятому році, два рази футбол, останній рік це був двадцять перший. Да, ну і потім, звичайно, увесь час, коли він проводився, ми все виграли. Тому що там ковід був, не проводилися турніри. От. Що стосується безпосередньо гравців, звичайно, що в першій команді грали досвідчені гравці, які мали досвід виступів не лише там в першій чи другій лізі, в українській прем'єр-лізі. От, наприклад, Владислав Зайчук, там десь він, у нього більше чотирьохсот ігор. А також там і такі прізвища, як Віталій Собко, там Ігор Луценко. Е, ну, Е, такий був, знаєте, сплав досвіду і молодості. От такі, видно, хто, хлопці брали приклад з ним, з них тренувались.
Угу.
Була також команда послабше, е, дещо. Там це були там в ній курсанти, студенти, які теж хотіли грати, не дотягували десь, розумієте, але через ігри, через тренування, через тренувальний процес вони підходили. У нас тренер кваліфікований був Сергій Валерійович Сизихін, який на даний час завтра приїде до нас із чайкою, да, сюди грати. От ми п'ять років з ним працювали, це дуже сильний, дуже потужний такий мотиватор, тренер, трудоголік своєї роботи. Я просто знаю, що кажу. От він під силу йому люба команда і першої ліги, і другої, і ю пе ел.
Сергій Миколайович, ви перерахували всі, всю ту інфраструктуру, яка у вас була, то я вам скажу, що, мабуть, команди другої ліги такого не мають, як все те, що у вас було. Але скажіть, будь ласка, чи студенти, які і курсанти, які грають за вас, вони мають якісь преференції в навчанні через те, що вони виступають за футбольну команду?
Ну як преференції? Звичайно, вони гордяться тим, що вони є членами футбольного клубу. Не лише, у нас не лише футбол культивується, у нас і гирьовий спорт, і також і легка атлетика, і боротьба самбо, все. І в нас збірні команди є, і ми завжди ставимо цілі завдання перші місця перемагати. Що стосується футболістів, е, знаєте, поблажок таких якихось сильних нікому не було. Ми негодяїв, от, і таких, хто десь хоче, е, таким словом, не, не зміниш його, зашаритись, ми в команду не брали. Ми, воно видно було відразу. От, тому не треба було, щоб він десь кудись пішов, щось там десь опозорив нас. От. Але, звичайно, десь допомагали в чомусь, е, ну, десь авторитетні е, хлопці були. В основному брали, наприклад, у дві тисячі дев'ятнадцятому році до нас поступив майже увесь клас училища фізичної культури міста Харкова. Вони грали в нас на полі, бачили все. Ну, куди їм ще йти? Ну, де? Ну, де можна навчатись, отримувати освіту і грати в футбол? Ну, де? Ну, звичайно, самопідготовка, ми їх за це журили так, як треба. Як, якщо хтось там двійку отримав, ну, незадовільну оцінку маю на увазі, там, чи десь в якусь ситуацію потрапив, але вони, ну, така була в нас дисципліна на першому місці, знаєте, така німецька дисципліна. От вони цього не робили, бо вони знали, які будуть наслідки, яка моя буде реакція.
Ну, можливо, саме через цю дисципліну і в перші дні повномасштабного вторгнення ваш універ взяв участь в обороні Харкова. І зараз точаться бої навколо Вовчанська, в зоні Вовчанська. Як ви особисто реагуєте на такі події в Харківській області?
Та як реагуємо? На, на жаль, зараз наш рідний незламний Харків переживає дуже складні часи. От ми знаємо ті місця, де це все відбувається. Вовчанськ була така команда. Ми не один раз там грали на першість області. Андрій Березовчук тренером її був мій товариш. От, на сьогоднішній день точаться бої там, вуличні. Дуже складно, дуже складна ситуація. От, те, що підходять, ворог підходить ближче, якісь райони захоплює, але наші бійці відбивають той наступ. От ми знаємо ситуацію з вуст, що де відбувається, не десь якихось там телеграмів, які, можливо, комусь там вигідно щось, якусь викривлену таку інформацію подавати.
Угу.
От. Все, все буде добре. Харків буде на місці, Харків буде стояти, і ворожа нога туди не зайде.
Харків буде українським.
Це українське місто.
Віримо і сподіваємося. Так. Пане Іване, хотів ще запитати, ви як тренер, які ставите завдання вашій команді на найближчий там сезон другий?
Ну, всі завдання команди ми ставимо разом з Сергієм Миколайовичем, тому ми з ним це обговорюємо.
Ну, вже, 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 вже <laughs> не спихуйте на нього цю відповідь.
Я особисто від себе, як тренер, хочу, щоб хлопці тільки прогресували і становились з кожним днем краще, ніж учора. І, звичайно, завжди приємно вигравати, завжди хочеться займати найвищі місця, але для цього потрібно дуже багато працювати, і ми будемо це робити.
Ну, найближчому майбутньому ви бачите можливість скинути Яско з п'єдесталу вінницького футболу аматорського?
Поживемо, побачимо.
Знаєте, про що я жалкую зараз? Що у нас завершується час нашої розмови, на жаль, тому що ми тільки почали говорити, але я впевнений, що ми ще зустрінемося у цій студії і, можливо, з іншими учасниками, але від, з представниками команди футбольного клубу «Універ Динамо». Я дякую вам за те, що прийшли, за те, що знайшли час, за те, що ем, вірите в перемогу, за те, що все робите для того, щоб Україна перемогла. І нагадую, що сьогодні ми разом з Олександром Андрусюком спілкувалися із Сергієм Бортником, проректором Харківського національного університету внутрішніх справ, полковником поліції, доктором юридичних наук, професором, президентом футбольного клубу «Універ Динамо», заступником голови Вінницької міської асоціації футболу. Також раді були бачити сьогодні в нашій студії Івана Омеляненка, викладача кафедри тактичної та спеціальної фізичної підготовки, тренера аматорської команди еф ка «Універ Динамо». А футбольні розмови наразі завершуються. Дякую вам, дякую нашим слухачам за те, що нас слухали, і, сподіваюся, цікаву інформацію багато сьогодні почули. Отже, до наступних зустрічей, до наступної п'ятниці.
До зустрічі.
До побачення.
Футбол як невід'ємна частина життя, де аматори стають професіоналами, а глядачі фанатами. Гра, яка приносить задоволення та незабутні емоції. Поринайте у світ футбольної Вінниці із проєктом "Футбольні розмови" на радіо "Місто над Бугом".